Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в Аврору. Нові акції та знижки з 9 по 15 грудня включно. Почнемо з новорічних прикрас. Кулька скляна, ялинкова, іде в різних кольорах 39 гривень. Фігурка новорічна, підвіска, сніговичок 29. А це набір кульок ялинкових з декором. 3 штуки в наборі 37. А це подивіться, яка краса. Ялинкові прикраси, квіти. 2 штуки 99. І ще набір кульок різдвяних, рельєфних, 6 штук 77 гривень. Ніжка-підставка для ялинки пластикова 88 гривень. Статуетка декоративна новорічна Санта з довгими ножками 77. Гірлянда декоративна на батарейках 20 лампочок 147. Підставка декоративна листочок іде в різних різних кольорах 34 гривні. Кошик декоративний пластиковий невеличкий 99 гривень. А це новиночка, підставка декоративна у вигляді ананаса. Ціна його 88. Декор для дому. Рослина штучна у горщику 77. І ще ось такий варіант декора для дому, рослина штучна у горщику теж 77. А це кактуси штучні у горщику. Ідуть в асортименті 47 гривень. Набір цукерок новорічна бандеролька 125 грамів 64. А далі в нас набір цукерок новорічний соната 350 грамів 99. Шоколад Корона молочний 85 грамів 49. Вафлі Світоч Артек зі смаком пломбіру 70 грамів 16. І вафлі класичні 70 грамів теж 16. Шоколад Міленіум молочний Вері Пері 285 грамів 99. А це гумка жувальна, міні-автомат кульки 120 грамів 92 гривні.
Аджика сушена 20 грамів 11. Приправа 12 овочів 70 грамів 10. Хмелі сунелі 30 грамів 6 гривень. Часник сушений, копчений 15 грамів 12. А це чіпси з чорного та молочного шоколаду. Ідуть в асортименті 80 грамів 92 гривні. Серветка декоративна плетена. Іде в різних кольорах 24 гривні. Скатертина для столу 135 на 100 см 67 гривень. А це різдвяна скатертина прямокутна для столу, іде в асортименті 37 гривень. І ще ось такий варіант скатертини декоративної, різдвяної. Ціна її 55. Килимок універсальний антиковзачий 22 гривні. Чай трав'яний карпатський 100 грамів 55. Желе деко з різними смаками. Вага 80 грамів 10 гривень. Кава мелена натуральна 225 грамів Форт 119. Чорна карта кава розчинна 50 грамів 74. Рукав для запікання фрекенбок, довжина 3 метри 27. Плівка харчова, довжина 30 метрів 19. А це фольга алюмінієва для запікання довжиною 20 метрів 64 гривні. Ніж кухонний універсальний, ручка пластикова 92 гривні. А далі в нас тертка для чеснику з пластиковим тримачем. Коштує 41 гривню. Набір затискачів для пакетів 4 штуки 14.
Горіхокол пластиковий, ціною 34. Щипці кухонні пластикові з металевою ручкою. Ідуть в різних кольорах 15. А це чарівні палички для солі та перцю. Коштують вони 22. Ложка для меду дерев'яна 24 гривні. Шумівка металева 22 гривні. А це ложка шумівка велика металева. Ціна її 59. Вінчик силіконовий з металевою ручкою. Коштує він 24. І ще ось такий варіант вінчика металевого 13. Банка для сипучих скляна з пластиковою кришкою. Кришки йдуть в різних кольорах 29 гривень. А це цукорниця скляна з кришкою, всім уже знайома, 88 гривень. Пляшка скляна для олії або оцту. Коштує вона 22 гривні. Салатник скляний, білий, 24 на 24 см, 109 гривень. Тарілка скляна з малюнком 28 на 20 см, 119. Тарілочка десертна, люмінарк, скляна, діаметр 18 см, 49. А це менажниця меламінова на два відділення 29 гривень. Тарілочка пластикова, іде в різних кольорах 16 гривень. Друшляк пластиковий, іде теж в різних кольорах 22 гривні. А це кухоль скляний з різними надписами, приколами 320 мл, об'єм 54. Новиночка, кухоль керамічний, іде в асортименті 64 гривні. Склянка низька на об'єм 250 мл 19. Далі в нас набір чарок скляних 6 штук 109.
Набір склянок 6 штук в наборі. Вальс 219. А це контейнер харчовий силіконовий з пластиковою кришкою, складається і розкладається. Ціна його 88. Підставка органайзер для столу пластикова 44 гривні. Піднос пластиковий круглий з золотистою окантовкою 99 гривень. І ще ось такий варіант підставки для столових приборів. Ціна 109. А це маслянка кухонна пластикова. Коштує 46 гривень. Контейнер харчовий пластиковий на об'єм 2 літра 34 гривні. А це контейнер для сипучих пластиковий, об'єм 750 мл 29. І контейнер на об'єм 1 літр 400 мл теж пластиковий 39. А це контейнер пластиковий новорічний. Іде в асортименті 18 гривень. Далі в нас ваза для квітів скляна. Ціна її 117. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!